Мисткині опікувалися нашими воїнами і допомагали їм у всьому, що вони роблять. Чи я правильно прізвище назвала? Це не так? То прошу тоді до
Слава Україні! Минуло більше року, як нас запросили для проведення творчих занять у реабілітаційному центрі «Галичина». І ми вдячні центру за це запрошення. І хоч не завжди буває просто, але ми щиро вдячні. Знаєте, кожен з наставників, викладач завжди ставить ціль перед собою чогось навчити своїх учнів, щоб ті могли досягнути певної вершини у тій справі. Наші ж учні є особливими, тому і ціль наша особлива, щоб, працюючи фізично та розумово, хлопці ще додатково збагатилися духовно, пізнаючи грані мистецтва, його різноманітні техніки, напрямки, і через це пізнання розширили свій кругозір, збагатили свою уяву. Ми дуже раді, коли вони до нас приходять на заняття. А коли у них починають горіти очі, видно їхнє захоплення, ми взагалі щасливі. Завжди стараємося підготувати такі завдання, щоб запалити у них цей вогонь. І я маю надію, він допомагає їхньому розуму перезавантажитись і повернутися у життя без війни.
Подвійне задоволення ми маємо, коли наші хлопці приводять на заняття своїх дітей, дружин і також батьків, бо всім потрібно перезавантажитися, відпочити. Також ми раді, коли хлопці починають експериментувати з різними техніками, з різними фактурами, змішують, не бояться змішувати кольори. Коли вони дають, самі пропонують ідеї. Як, наприклад, Арсен, який в нас є на нашій афіші, він завжди нам давав дуже різні завдання. То намалювати йому пірата, щоб він міг зробити таку картинку, то там шрифти він дуже хотів навчитися різноманітні писати. Потім раз приходить і каже: я хочу намалювати свій шеврон, чи це буде можливо?
Ми так, можливо. І на другий раз ми йому приготували малюнок, він зробив, і це вийшло чудово. І в нас вийшла така ідея, щоб кожен хлопець малював свій шеврон своєї бригади, своїх побратимів. І з цієї одної такої іскорки запалилася і створилася ідея зробити виставку. На виставці є представлені 100 робіт. Це є шеврони та небесні покровителі війська. Тут є 30 авторів, 30 військових, але я також хочу відмітити, що також приймали участь Миколина дружина, тут вона сидить, пані Оксана. Вона до нас приходила навіть коли і Микола не міг прийти, коли йому щось було не дуже по здоров'ю добре, вона також все рівно приходила. Також є Сергій. Сергій взагалі молодець, він підключив всю свою родину. Йому сподобалось малювати дружині Анастасії, вона тут є. І також, коли приїхала його мама, вона також малювала, і тут є її роботи. Дякую вам, що ви до нас приходили. Виставка, сама виставка «Об'єднані звитягою», ця назва не тільки про подвиги на полі бою, але й про їхнє досягнення вершин у такій сфері, як мистецтво. Дякую вам, хлопці. Слава Україні!
Дякуємо пані Оксані, пані Лілії. Дякуємо усім, хто долучався. І я впевнена в тому, що мистецтво таки свою роль обов'язково важливу роль відіграє. Я пригадала цю залу на Хуторівці, я там також була. Я пам'ятаю, що там є інструмент, я не впевнена, що він функціонує, але якщо потрібні